А забрали ночою. Ночою. Я робила на верстаті. Знаєте, що то верстат? Полотно робити. То я <clears throat> там на полі, отуди далеко на полі, там хата є. Я там того дядька робила на верстаті, полотно робила. І піду, вже так на сонце на нешпір, так навіть не дуже було видно. Додому переберуся і помиюся. Прийшла додому, перебиралася, помилася. І так в рубашці мене забрали. А то моя мама, це не небоська, царство небесне, не забрали, то як покійну маму на плиту староста, о, то вона як сюди вдарилася у кризи, десь нирки зрушили, то з них 3 дні кров лялася. І мене забрали, і так вже мені мама, не мама, а то вже сусідка, бо мама не могла, бо маму вдарив, бо не впала, вдарилася. То вже сусідка мені принесла плаття і жакета вдягнутися. І так мене забрали. Забрали на Білу Криницю, а тоді нас взяли тоді з Лосятина, взяли аж 9 штук.